На роботу я не можу піти десь. У мене ні диплома нема.
І діти голодні сиділи, і я бита була, і діти були навіть биті.
Дітям по 10 років, а вони їх вже поженили.
У 14 народила першого ребенка.
Це нація. А живуть вони де? На Україні ж.
Ми часто сприймаємо ромські табори як осередки замкненості, відсталості, бідності. Але за цими зовнішніми умовами є інша правда. Є життя та обійми, діти, які сміються та щиро поважають батьків, самовіддані мами та любов до родини, спільна гордість, пам'ять і мова, яка їх об'єднує.
Як не живемо в бідноті, ми своїх діток ніколи не віддамо в інтернат.
Роми – це жінки й чоловіки, дівчатка та хлопчики, які живуть поруч з нами. Вони частина нашого суспільства. Їхні чоловіки і сини теж захищають Україну.
У мене чоловік зник. Для мене це дуже тяжело. Нема моєї рідної людини, та, що завжди коло мене, піддержує мене.
Ромська жінка – це взагалі про силу та самовідданість. Вони рано одружуються, рано народжують, ведуть господарство і часто густо заробляють гроші для всієї родини. Серед них є ті, хто щиро прагне змін. Вони розуміють, що у 21 сторіччі краще життя для їхніх дітей неможливо без документів, освіти, навчання. Знайомтесь, Лянка, їй 32 роки, і вона вже бабуся. У неї 8 дітей і 7 рідних онуків.
Я не ходила в школу. Мои дітки ходили где-то 2-3 роки в школу. Я хочу, щоб мої внуки, друге, щоб було в них життя.
А ще ця красива жінка – ромська громадська діячка, яка прагне розвитку ромської громади, про що натхненно розповідає на всіх заходах, хоча сама не вміє ні читати, ні писати. Ромські жінки готові до праці, але часто їм не вистачає старту – машинки, матеріалів, навчання, довіри, підтримки.
Вони самі навіть постидаються даже десь влізти. А знаєте чого? Тому що вони везде почують «нет». А, циганка, що з нею робити? І, як знаєте, як маленьку дитину треба під це підбити. Навіть ось як образно, ось як швейну машинку. Ось ми поучилися, і я собі зараз вже, ну, як підтолкнули б, можна так сказати, до цього.
Предложили курси, я дуже швидко согласилася, бо я розуміла, що це мені треба для моєї сім'ї, для моїх діток. Та я взагалі не вміла шити, я плакала, в мене істерика була. До машинки був страх сильно.
Але переборола свій страх, я поняла, що мені треба.
Вчителя дуже хороші були.
Плюс мана крима тасримли раклянга мундр плати, танцевальный плати, как хлел пеле ракля. Ай коцар же милемли машинки и манга, ай мага подружка кай. Ай андемли машинки кыры люду жиянга, менга ду жиянга.
Таким чином, зараз в ромських таборах і громадах з'явилися працьовиті швачки та навіть дизайнерки.
Кроїла сама. От. Фасон я такий люблю, звісно. І ще отакий обичний літній.
Пухтан, мястардима, ГФЦ, пододеяльнича. Ми благодарны ле проектокой, кай виды сардей. Ми заробляємо гроші для нашої сім'ї.
Оце я сама шила наволочку. А це у нас пододіяльник.
Маша, у тебе є мрія?
Так.
Яка?
Щоб закінчилась війна.
Бажаю ще, щоб війна закінчилась, перестали ці тривоги. Везде, щоб не було цієї війни, не бомбили.
Ромські діти бачать, у яких складних умовах живуть їхні батьки, і хочуть змінити це. Але дорога до цих мрій часто закрита через відсутність документів, освіти, нестачу шкільних речей та приладдя, а головне – підтримки.
Батьки не довіряють своїм дітям. Вони сумніваються в них, в їхній можливості. Так і вони до цього привикають, виростають. І все, живуть тільки мечтами. Чи навіть в тому магазині даже робити, допустим. А вона стоїть і дивиться, а що ж я вмію читати, чи мене на роботу хтось може взяти? Ні. Бо треба диплом мати.
На заваді дитячим мріям можуть стати дискримінація і традиційний гендерний розподіл ролей між жінкою і чоловіком, домашнє насильство.
І діти голодні сиділи, і я бита була, і діти були навіть биті. В нас в ромів є така традиція, що чоловік лежить собі, загоряє, а жінка жарко, не жарко, холодно, не холодно, жінка йде на роботу. Ну, від предків, від наших батьків, напевно, таке. Передалося нашим мужчинам. Да? Ну, я не вважаю, що це правильно. Жінка робить, а чоловік сидить вдома. Должно бути все на равных.
І саме тут наше суспільство може допомогти не жалістю, а рівним ставленням, доступом до освіти і вірою в їх потенціал.
Я теж хочу шити, як мама.
Хочу вчитися, буду вчитися, щоб здійснилась моя мрія стати хореографом.
У мене є мрія стати, типу, врачом або фармацевтом.
Хочу допомагати іншим людям.
Я готова багато вчитися, щоб стати адвокатом, щоб захищати ромські права.
Роми, які живуть поруч з нами, це не проблема. Це можливість. Якщо їм дати ресурси, підтримку, повагу, вони інтегруються, розвиваються, стають частиною суспільства.
Та я вам хочу таку ситуацію розказати <clears throat> за нашого голову. Раніше от він циган дуже не уважав. Цигани для нього останній народ були, роми. Давали допомогу, циганам вони не давали. А потім, коли я почала робити в цьому фонді «Вітри змін», він поняв, що ми дійсно, роми, щось можемо, він ставиться до мене дуже добре. Щоб була підтримка від всіх людей, від наших, то було б взагалі класно.
Роми, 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 да? Це нація. А живуть вони де? На Україні ж.
Прагнення до гідного життя є у кожного з нас, незалежно від національності. Ми українці. Ми тут народилися, живемо. Ми разом. В цьому наша сила.
Запрошуємо до нашого безпечного кола.
Гайда на Менді, Адамаров кругу.
Нам пропонують навчання, нам допомагають.
Нас чують.
Це наш вибір.
Зараз вибір за тобою.
Меві бірів свобода, амаре манушинги.
Не мовчіть.
Якщо є проблема, звертайся.
Ми підтримуємо та допоможемо.
Кер первошаго ден дума менді.
Зроби перший крок, зателефонуй. Я поруч з тобою.
Ми поруч з тобою.
Ромале, каска трубил амари помоща, звони на менга по амаро номеру. Рома сос 0 9 7 9 1 1 8 1 1 0.